І так, продовжуємо спілкуватися з вами про страхування життя. Дивіться, що я вам хочу запропонувати сьогодні. Це захист здоров'я сім'ї. Комплексний захист на випадок прикрих, але цілком ймовірних ситуацій у житті вашої родини. Що пропонує нам компанія? Буду е, читати, розповідати, коментувати, тобто, що пропонує компанія по захисту вашої сім'ї. Фінансове піклування про здоров'я вашої родини. Згідно з даними щорічного дослідження «Індекс здоров'я України» протягом дві тисячі сімнадцятого року за допомогою до медичних установ звернулися сімдесят сім відсотків українців. При цьому тільки три і вісім відсотки з них отримали медичні послуги абсолютно безкоштовно, як це гарантує Конституція України. дев'яносто два і шість відсотки купили за свій рахунок лікарські препарати, вісімдесят три відсотки харчування, шістдесят п'ять і два відсотки постільну білизну, двадцять вісім і шість відсотків всіх сімей в Україні не можуть собі дозволити сплачувати за медичні послуги і купувати ліки через недостатній рівень доходу. І це було в дві тисячі сімнадцятому. Давайте подумаємо, що робиться зараз, коли багатьох чоловіків убили, коли повиїжджали жінки, коли немає такого достатнього забезпечення. Але навіть якщо у людини є можливість виділити з бюджету необхідну для лікування суму, це завжди будуть непередбачувані і незаплановані витрати. В результаті це скоротить звичайні статті витрат, змусить відмовитися від своїх планів щодо купівлі тих чи інших товарів та послуг і, як наслідок, швидше за все, знизить рівень ком-, рівень комфорту життя людини, тобто ваш комфорт. Ви розумієте, що раз вже виникла якась хвороба, відповідно те, що ми планували з вами чи відпочити, чи щось купити, чи е, ще якісь там певні статті роз-, розтрат, тобто гроші уходять і їх потім треба десь брати, щоб закрити ці моменти, які ви хотіли б закрити. Компанія «МетЛайф» пропонує надійний комплексний захист на випадок прикрих, але цілком ймовірних ситуацій в житті. Ми не завжди можемо цьому запобігти, проте ми здатні захистити себе та своїх найдорожчих людей від негативних наслідок таких подій. Що пропонує компанія? Які захисти? Дивіться. З часом в ко-, в наступних відео я вам про кожного з них розповім докладніше. А зараз що є? Критичні захворювання дорослих, критичні захворювання у дітей, жіночі хвороби, нещасний випадок у дорослих, нещасний випадок у дітей, компенсація медичних витрат у дорослих і компенсація медичних витрат у дітей. Це коротко про цілий пакет послуг, які надає компанія «МетЛайф» для того, щоб ви мали комфортне і надійне убезпечення себе і своєї родини. Думайте про себе, тому що е, дуже прикро, коли розказуєш людям, що є такий захист, а е, вони ігнорують, а потім шукають, де взяти кошти на певні лікування. На жаль, ми з вами ну, ніяк не захищені, ну, так якось склалося. Звертайтеся. Буду вдячна, звичайно, за лайки, якщо ви будете лайкати, підписуватись на мій канал. І е, якщо треба вам консультація, я її надаю безкоштовно. Чи будете ви брати поліс, чи не будете, ви будете мати повну інформацію. Звертайтесь, ви знаєте, де мене знайти. В всякому разі, можете написати мені просто в меседжері, можемо зв'язатися просто по відео. Зараз настільки все у нас досконало, що це не має ніяких взагалі питань. Телефон, скайп, меседжері будь-які, вайбер, телеграм і так далі. Звертайтеся. Завжди рада вам, ну, допомогти, скажімо так, роз'яснити певні ситуації, які вас цікавлять.